Провели із почестями в останню путь. Данило та Дмитро пішли добровольцями, аби захистити країну від навали агресора. Більше ста шістдесяти днів у самому пеклі. Вранці одинадцятого серпня позиції хлопців ворог підступно розстріляв з танку, забравши життя двох друзів. Кожен з них мріяв про звичайне – створити власну родину, народити та виховати дітей. Але повномасштабний напад Росії на Україну двадцять четвертого лютого перекреслив все в одну мить.
Дмитру було тридцять шість років. Ця людина, котра приїхала з Російської Федерації, прийняла громадянство України. Спочатку він проживав у Мелітополі, потім у Вільнянську. Прийшов до нас добровольцем визволяти Україну, землю, на котрій він живе. Був дуже відчайдушним, завжди рвався, хотів якнайскоріше вигнати ворогів і жити вільним життям. І можу сказати, що він зробив все, що міг.
Запоріжцю Данилу Ольшанському не було й тридцяти. За місяць він би святкував свій двадцять п'ятий день народження. До повномасштабного вторгнення ер еф до України хлопець разом з сім'єю займався вирощуванням кизилу у найбільшому кизиловому саду в країні та всій Європі, що знаходиться під Токмаком. Він був розумним, активним, життєрадісним та харизматичним хлопцем, особливою людиною. Таким його і запам'ятають друзі та побратими.
З Дані у нас багато знайомих, тому що одного віку. Завжди був таким активним хлопцем, завжди на позитиві, як я сказала. І прийшов він добровольцем. Прийшов він добровольцем за позовом свого серця, душі. Кожна людина, котра приходить добровольцем, це люди з великим серцем, з душою. І тому нам дуже боляче втрачати таких людей, бо це ті люди, котрі обирають бути там, щоб інші жили нормальним життям кожен день.